Чи знали ви, що у блокчейну Aleo є власна мова програмування? Поїхали. Власна мова програмування є у блокчейну Aleo. Ця мова програмування називається Leo. Нагадаю, що блокчейн Aleo зібрав близько трьохсот мільйонів доларів інвестицій. Туди заінвестували передові тір один фонди, дуже крута підтримка фондів, дуже крута фінансова підтримка. Отож, це дозволило команді блокчейну Aleo створити власну мову програмування, що не кожен проект так може таким похвалитися. Вона є дуже подібною до Rust, дуже легка в вивченні. Так, фактично кожен може, так, якщо захоче, так, кожен може вивчити дану мову програмування. Особливо люди, які вже вміють будувати на Rust, вміють писати на Rust, вони, їм буде значно легше вивчити дану мову програмування. Для чого це зроблено, ця подібність до Rust? Для того, щоб, так можна сказати, переманити різноманітних розробників, які знають Rust, зробити так, щоб вони легко могли вивчити Leo. Тим самим Aleo робить такий хід, переманюючи фактично розробників з інших мов програмування фактично на Leo. Дуже крутий плюс для Aleo, адже дуже багато розробників вивчать цю мову програмування, дуже багато розробників будуть будувати якісь свої проекти на блокчейні Aleo, і, власне, екосистема Aleo тим самим буде рости і розвиватися. Я надіюся, що так вам сподобалось це відео. Думаю, що мова програмування Leo дійсно варта вашої уваги, тому всім бажаю знайомитися з різноманітною документацією і при бажанні так вивчити дану мову програмування, допомогти Aleo рости, розвиватися і допомагати проекту в маркетинговому плані, тобто створювати контент, допомагати проекту в соціальних мережах. Всім вам дякую за перегляд і до зустрічі!